Як ви вважаєте, що важливіше в роботі? Знати, як робити, чи розуміти, навіщо це робити? На мій погляд, коли ти розумієш сенс своїх дій, розібратись далі набагато простіше. А коли ти робиш щось на автоматизмі, але нащо це все тобі не дуже то й цікаво, тоді виходять ватерпайпи, хаммертаски і ахмузи. Фараон Яхмос, не знаю точно який, бо їх було двоє, але думаю, що перший, гарно вписується в тему Єгипту, адже він відіграв значну роль в історії країни. А хто такий Ахмуз, я, на жаль, не знаю. Всім привіт, з вами Рос, і сьогодні у нас огляд на Яхмоса. Погнали! Це зелений маг з повільним зарядом, який наносить 400% урона всім ворогам і ставить союзникам контратаку від червоних персів на 4 ходи. Контратака включає відбиття болячок і 150% урона назад атакуючому герою і блокування всіх негативних ефектів. Зняти її не можна. Сім'я місяця дає шанс Яхмосу зрізати ворогу броню і підмочити його водичкою. А от пасивка цікавіша. 70% шанс нанести ще 70% урона всім ворогам і сповільнити їх на 24%. Шанс доволі високий, тому Яхмос частенько буде її активовувати і бити по 470 урона по всіх. Я поки не мав можливості затестити, чи пробиває Загрог цей стихійний захист, але якщо Собек пробиває Міцуко, то й Загрог повинен пробивати Яхмоса, адже в описі вміння пункти в них однакові. Хто спробує раніше мене, напишіть, будь ласка, в коментарях. Загалом цей баф Яхмоса дуже класно виглядатиме на швидких війнах. Спокійно можна ставити ще зеленого перса в команду, а може й двох. Важливо, що зняти контру не можна, то захист від червоних гарантовано. В звичайних умовах в обороні Яхмос навряд стане постійним членом команд. Суть навіть не в тому, що б'є він слабіше, ніж Хуфу, просто в Хуфу мало конкуренції серед оборонних червоних героїв, а от у Яхмоса їх якраз купа. Ті ж його землячки Маат і Аль-Наддаха уже виглядають цікавіше за рахунок швидкого заряду, та й окрім цього користь від них не лише через урон. Яхмос лупить сильно, та другу половину вміння можна нівелювати, просто не беручи проти нього червоних, або взявши, наприклад, Чер і Загрога, один з яких прийме урон, а інший проб'є. Використання разом з персами, що накидають ману, може дати свої плоди, та я все рівно не сильно вірю в дуже високий оборонний потенціал Яхмоса, але можу й помилятись. Позиція будь-яка, головне, щоб це був не кут, де герой зарядитись не встигне. Повільний заряд перса не дасть йому розкритись на повну і в атакуючих командах, де швидкість має дуже велике значення. Саме в атаці Яхмос виглядатиме цікавіше Хуфу за рахунок того, що точно вдарить по всіх. Та й підібрати команду з червоними ворогами не так складно, але ж треба ще зарядитись. Івенти можливо, урон гарний, банки з маною є, боси червоні теж трапляються, а титан то не для Яхмоса.
Емками я б рекомендував вести максимально в атаку. Клас героя дозволяє наносити ще більше урона, якщо він встигне ультанути, наслідки для ворога можуть бути дуже неприємні. Загалом перс дуже крутий для швидких режимів, іграбельний у звичайних, та, на мою думку, новим Хуфу він не стане. Дякую за увагу, на сьогодні все. Нагадую, що все вище сказане – це моя суб'єктивна думка, яку я ні в якому разі вам не нав'язую, а лише даю альтернативу для розгляду. А з вами був Рос, канал Українські імперії. Якщо сподобалось, підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. Якщо не сподобалось, можете цього всього не робити. Гарного настрою, лише перемог всім нам і світла.